На якому я спробую цією машиною проїхати більше 1000 кілометрів на одному заряді. Такого я ще не робив. Ну, клас. Буде цікаво. 70 кВт я можу використати з 125. 100 кВт. Тобто вона відмовляється вірити в те, що вона взяла більше, ніж 72 кВт. І розкажу про систему охолодження підігріву. І це супер новина, тому що я був впевнений, що в нас зупиниться. От заряджаю машину, дійшла вона до 100% зараз. А реально в батареї ще нема навіть 4 вольта. І от мені цікаво, що вона буде робити. Ну, зараз дійшло до 100%. Зайшло в неї, ну, 70 кВт, коротше. 69 вона писала, що в неї є 69 з чим-то там робочих. От вони зайшли. 100%. Але заряд іде, ще час 15 показує, і заряд іде далі. Це цікаво. Значить, яка ситуація? Зараз уже перша година ночі, хочу спати, але слідкую, як же ж вона себе буде поводити. Значить, дійшла вона до 100%. Напруга в батареї ще навіть не 4 вольта. Відсотки стоять на місці, але якщо подивитися з діагностики, вона почала збільшувати свою ємність батареї. На той момент вона розрахувала, що в неї 70 кВт. Коли воно дійшло до тих 70 кВт, заряд не перестав іти, вона йде далі, але вона починає додавати собі, ну, от скільки зайшло в батарею, скільки вона й додає кіловат. І це значить, якщо перевести нам в кілометри, вона додає оці кілометри. От зараз було 439, потім 440, 441. Значить, вона обраховує і додає собі кіловати. Скільки вона їх додає, я не знаю. Ну, я думаю, що є якась межа в цій 85-й, вона ж не буде рахувати безкінечно. Але це буде цікаво. І зараз іду спати, а на ранок подивимося таки, скільки ж вона нарахує кіловат. Це БМС і цей даний автомобіль. Так, ну і от ранок слідуючого дня. Дива не сталося. Дійшло воно до 450 км і більше воно не піднімається. Автомобіль до сих пір заряджається. До сих пір заряджається. Так, а ну скільки ж він взяв? Цікаво.
Щас. 72 кВт. Але це неправда, він взяв більше. Він взяв більше, а пише 72. Це цікаво. Тобто вона відмовляється вірити в те, що вона взяла більше, ніж 72 кВт. Там ще. Та там фактично 90 кВт вона вже взяла. Ну, цікаво, цікаво. Поїдемо потестимо. Глянув на зарядці. Дуже цікаво спостерігати, коли за 30 годин заряду вона взяла 94,2 кВт. Ну там 95, бо це я переключав. 95 кВт взяла, і вона не дозаряджена, і вона, я починав зарядку, там було на ячейках близько 3,55, тобто вона не була розряджена. Ну це цікаво, таких цифр я ще не бачив ніколи. <laughs> Значить, виїхав я потестити трошки машину. Які перші враження? Їде вона просто чудово. Вона значно краще їде, аніж було. Напруга не просідає, вона не обмежує потужність. Ну, просто бомба. Я навіть скажу більше, тут додавалося таких, ну, хай даже скажем 200 кг, але там трошки менше ваги. І я так думав, що воно буде, ну, воно відчується. В ходу збільшення ваги я якось не відчув. Але покращення динаміки я її ще заміряю на драгі точний час. Але вона краще їде, ну значно краще. Я от даю їй газу на 320 кВт і поїхала. Ну вона взагалі не обмежує потужність. Бомба. Але є другий момент. Вона обраховує батарею. Ніяк вона не обраховує батарею. Коротше, вона вважає, що в неї там близько 70 кВт є і мінус 4 кВт в резерві. І вона рахує відсотки, прогноз пробігу, все з цих 70 кВт. Вони ніяк не міняються. Я її з'їздив ще вчора. 150 км сьогодні вже там 137, ну, скажімо, 300 км я вже проїхав. Але воно ніяк нічого не міняється. Воно туди-сюди 2 кВт, то менше, то більше. Але в цілому то типа 70 кВт робочих. І по цьому вона так і рахує. Не знаю, як буде далі. Ну, по ходу вона вже нічого не обрахує. Є можливість така, що коли зупиняєшся і вона засинає, Потім при пробудженні вона дивиться на напругу батареї. І від цього коригує прогноз пробігу і залишок. Чому так вважаю? Тому що є в мого друга Toyota RAV4, на яку ми збільшували батарею. Вона там має близько 65 кВт робочих, та Toyota. І вона в нього, там БМС стоїть від Тесли, все тесловське, двигун тесловський. І вона от саме так себе веде. Якщо ти проїхав, наприклад, там 250 кілометрів по трасі, потім десь зупинився на каву або там ще щось, сідаєш, і вона додає прогнозу і пробігу, ну там такі поділки, вона їх додає і їде собі далі. Але треба зупинитися, щоб вона заснула. Тут поки що проїхав я, ну, витратив, скажімо, 28 кВт з батареї і зупинявся, нічого вона поки не обрахувала. Ну, якщо вона ще й цього робити не буде, то це взагалі буде цікаво. 70 кВт я можу використати з 125. Ну, подивимося. Подивимося. Поки ще мало я поїздив. Будемо спостерігати. Виїхати машину до тих пір, поки вона зовсім не стане, а потім попробую підзарядити її генератором, щоб вернутися додому. Значить, на зараз я проїхав там, не проїхав, ну проїхав 511 км і витратив 96,7 кВт. Практично 100 кВт я витратив. Указує вона, що залишився 0. Але якщо подивитись з діагностики, то вона бачить ще буферних там близько 4 кВт, там 3,6, кажись. От мені цікаво, що станеться, коли я їх витрачу. При тому напруга в батареї ще нормальна. Тут близько 3, ну, 3,45 вольта на ячейку, і це достатньо ще багато. Тобто, я не знаю, ну, вона їх не використає, це 100% не використає, але скільки використає, буде цікаво. Поїхали. Так, ну значить, їду. Поки що на таких, коротше, на 0% відчуває вона себе добре. Потужність обмежує, але на 200 кВт, що більш чим достатньо. Я ніколи не викатував Теслу. Ні, взагалі було один раз, коли я розрядив її. Але я не пам'ятаю, як це було, тому що це була ніч і, ну, в общем, я це не документував, так скажімо. Ніколи я її не розряджав в нуль, щоб вона зупинилась ціленаправленно. Один раз було, що я не доїхав.
Це буде перший раз. Але скажу так, всім, хто має Model S, я не знаю, як тройка і Model Y, у них, коли вона показує 0%, все, 0 або 0 кілометрів, то в неї ще буфер в 4 кВт. Ну, скажімо так, вона ховає їх про запас, цих 4 кВт. Так що вона на 4 кВт ще може проїхати, ну, скільки, 20-25 кілометрів вона проїде. Так, їдемо далі. Зараз такий в мене величенький підйом, на якому там нема де толком і стати, випадок чого, але надіюсь, що все нормально, я виїду. Значить, проїхав я вже 17 кілометрів, практично півгодини катаюсь на нулі. Такий собі дивлюся, де ж мені краще тут вже стать на підзарядку, генератор у мене є, кабель є. А перехідника то в мене немає від Тесли. Я, блін, його взагалі не подумав, що це ж. Коротше, кинув кабель в багажник, кинув генератор і їздю. Чекаю, поки вона стане. А я далеко від дому. Блін. Ну, коротше, 99,4 кВт використано з батареї. Вона вважає, що в неї 2 кВт залишку. Ну і не знаю, їду в сторону дому, але я не знаю, чи я туди доїду. Ну, це прекрасно. Буду на таксі по перехідник їхати. 100 кВт. Використаних 100 кВт. Ну, це прикольно. Ну, а раніше в моїй машині було доступних до використання близько ну, десь 68-70. Це вже на 30 кВт більше, ніж у мене було. Це вже добре. Так, ну, пробую їхати додому. Що саме цікаве, я доїхав додому. Значить, 101 кВт витрачено. Я проїхав на нулі 26 і ще до того я їхав на нулі. Це вже десь 30 км я їду на нулі. І зараз прикріплю, коли залишилось у неї 1,5 кВт, ну, як вона вважала 1,5 кВт, вона почала рахувати вгору батарею. І додала ще 1,5 кВт до Usable Full Pack, ну це типу якби до всієї ємності батареї. І вона їде далі. 160 кВт дає. Ну, це цікаво. Цікаво. Зараз беру перехідник і таки їду далі.
Так, ну значить, по показникам залишилось у мене 500 Вт, пів кіловата. Потужність вона почала обмежувати вже менше 80 кВт. Але я продовжую їхати. Зараз проїхав зарядну станцію тут є на цьому, на АЗС. Але ні, все ж таки їду, поки вона не стане. Цікаво, стане вона взагалі чи не стане, чи буде їхати, бо бачу, чи є напруга. Я був впевнений, що я не проїду скільки, скільки я вже проїхав. Але вона ще їде, ну то їду і я. Випрацює, ну, все, що вона вважає, що в неї є. А вважає вона на зараз там 70 кВт, що в неї є. От 70 кВт, і, ну, вірніш, навіть не так, робочих 66 кВт і 4 кВт буферної ємності, яку вона показує вже після нуля. Тобто, якщо 0, то це ще 4 кВт вона лишає. Але зараз напруга є і вона їде далі. Це супер новина. Та не знаю, може спробувати стати, чи запуститься вона, чи поїде після зупинки, це я не знаю. Ну, коротше, зараз і перевіримо, значить. Що ми будемо догадуватися? Зупиняємося. Ставимо на паркінг. І можемо навіть вимкнути її. Значить, у нас Power off, Power off. Так, клацнули релюшки. Так. Що у нас засвітилось? Той самий 0. Пробуємо включити драйв. Єсть. Їде. На самій слабій комірці зараз 3,3 вольта. Їде. Так, ну значить, з'їхав я з дороги. Почала вона вже обмежувати в 40 кВт. І там 3,2 вольта на саму слабу комірку. Ну, там вже дійсно якби мало заряду. І тих 40 кВт, я думаю, що мені не вистачить. У мене на маршруті є такий затяжний підйом, і вона, я думаю, що на нього не виїде. То все ж таки з'їхав з дороги, тут гарне місце, де я нікому не буду заважати. І спробую її підзарядити від генератора, хоча б там півгодинки.
Ну і значить, які можна зробити висновки з першого циклу заряду. Проїхав я 103,6 кВт, але вона була не до кінця заряджена. Це перше. І друге, батарея ще не збалансована так, як повинна бути. Ну, тобто я її перед зборкою балансував вручну, і це в мене зайняло дуже багато часу. І, ну як вручну? Вручну це була груба така балансировка. А на зараз машина потрошки це виправляє сама, і ток балансування в неї достатньо таки потужний, якщо порівнювати, наприклад, з тим самим Nissan Leaf. Десь в 5-6 разів більший ток на балансування, вона реально це балансує. Ну, це вже 103,6 кВт на перший раз це вже більше, ніж Tesla сотка, ніж Tesla Plaid, взагалі більше, ніж люба Tesla Model S. Тому я задоволений. Машина заряджається, зараз 5 хвилин, ну не 5, 15 хвилин, я так трохи підзаряжусь, щоб доїхала додому. І ставлю вже на повну зарядку. Ну, скажімо так, виходить на зараз від 0 до 100. Але ж повну ємність я не використовую, тому що достатньо великий розбаланс в батареї. Це ще треба поїздити якийсь час, щоб вона її збалансувала. Але результатом на зараз я вже довольний. Пацани, пацани, воно фоткають, фоткають. Буду звіздою Фейсбука, Тесла генератором заряджається. Це реально щось неймовірне. Вона обмежує потужність там кіловат 18, але тихенько, ну я їду. Тихенько, ну їду. Так візуально вона держить, щоб було не менше, ніж 3,2 вольта на банку. Ну, тобто потужність обмежує так, щоб не падало менше, ніж 3,2 вольта. І так помаленьку, потихеньку, але все одно я там такими чорними ходами, але їду додому.
Перша така нормальна поїздка на дальняк на новій батареї. Їду з Кропивницького через Кривий Ріг в місто Дніпро. І там заберу запчастини і сразу їду назад. Загалом це вийде близько 600 км пробігу. Ну, буду їхати їх якби на одному заряді. Ну, на зараз проїхав 30 км, тільки ранок. Покажу, як воно буде далі. При в'їзді в Кривий Ріг тут ремонтую дорогу. Поки стою, покажу. Значить, дивіться, тут 20 кВт я витратив. Витрата в мене 171 Вт час на кілометр, це 17 кВт на 100. Їду я десь 90, 95, 100, 105, ну, близько 100, 95-100 км на годину. В батарейки 4 вольта. І значить, от моя витрата. Значить, дивіться, за останні 50 км це 14,9 кВт на 100. Ну, тут переважно з горки було. Але все одно збільшення ваги це незначне, воно ніяк не сказалось на витраті енергії. Поки стою в черзі, так собі й думаю, попереду мене Hyundai. Воно ще один Hyundai поїхав. Дві кони. Ну так, значить, дві його батареї від його Hyundai стоять в одній моїй Теслі по ємності.
Їду з Дніпра, що хотів показати. Дивіться, використав я вже 60 кВт, вже скоро 61. Проїхав 355 кілометрів. І на батареї напруга 3,65, 3,68 — це впевнена половина. Це навіть більше половини. Так що тут 125 кВт робочих, ті, що я говорив, вони тут є. Це добре. В коментарях в Ютубі там кожен другий пише, що це за батарея, ти звідти убрав систему охолодження, вона буде перегріватись, вона буде там ще щось. Дивіться, в батареї охолодження і підігрів лишились. І функціонують вони по штатному принципу. Там між рядами, я зараз добавлю фотографію і покажу, де проходять. Між рядами, де стоять блоки, ідуть канали, по яким ходить охолоджуюча рідина. Там загалом всередині корпуса 40 метрів, 40 метрів магістралі, ну, по якій антифриз бігає. Так що температуру воно тримати буде, літом буде охолоджувати, а зимою буде підігрівати. З цим питань немає. Але я навіть більше скажу, в таку батарею охолодження треба, якщо сильно далека поїздка і на суперчарджерах. Ті, що дають там більше 100 кВт, і ти заряджаєшся раз, два, літом спека, оце тільки в цьому випадку. А так, якби в такому, як я ось сьогодні їду 600 кілометрів, така в мене поїздка до Дніпра назад, це кілометрів 600 вийде, вона б взагалі нічого б там не нагрівалася. Там пару градусів би набрала і все. Це дуже велика ємність, яку важко навантажити. Тобто для неї зараз там мінімальний ток, от я їду там, зараз я вам скажу навіть, скільки там ток. Ну от 85 зараз швидкість, 33 ампери. 33 ампери для 350, кажись, ампер годин на одну комірку виходить. Це 0,1 С, це, ну, взагалі не навантаження. А взагалі, якби от сьогодні я прям насправді кайфанув. Кайфанув, тому що от зараз я б сказав би, що це ідеально. Це то, що не вистачало. Тесла дуже класний автомобіль, якщо їздить на дальній відстані. По місту він мені не дуже подобається, по місту мені Ліф більше подобається. Якщо там дороги такі не дуже. І, ну, коротше, по місту Ліфом краще. Але якщо десь треба далі поїхати, то, ну, в Теслі дуже класно. Вона класно тримає дорогу, вона дуже класно керується. І тут дуже багато місця. Я зараз у машині з Дніпра везу батареї. Ну, коротше, елементи зборки для Nissan Leaf. Вага їх Ну, скоро 300 кг, трошки менше 300. Величезний багажник ззаду, величезний багажник спереду, тому що в мене неповноприводна версія, там дуже великий багажник. І в салоні на полу я взагалі возив в цій машині 550 кг батарей. Це для неї взагалі не навантаження. Тому що той самий Model X, який побудований на цій самій платформі, на цій самій підвісці, він сам по собі там скоро на 400 кг важчий, аніж Model S. А плюс ще 7 пасажирів, а плюс на них автодома возять і так далі. Тобто підвіска на це розрахована нормально. Вона на пневмі, ти сюди 300-400 кг навантажив, вона піднялась, візуально взагалі не видно, що ти щось везеш. Тому бомба. По класним дорогам, по яким я зараз їду, які встигли до війни побудувати. Весна, аби ще не війна, блін, було б взагалі супер. Було б взагалі супер. Але сьогоднішнє відео, напевно, це вже буде кінець. Додому я доїду, мені там лишилось 200 кілометрів. Взагалі не питання. І слідуючим відео, ну, можливо, не слідуючим, але буде відео, на якому я спробую цією машиною проїхати більше 1000 кілометрів на одному заряді. Я впевнений, що 1000-1100 я без проблем проїду, але спробую ще більше, ніж 1100 кілометрів. Так що дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока.